Підтримка ветеранів, молоді, так само інші важливі питання на порядку денному наших парламентарів. Про це поговоримо далі. Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Але давайте на початках почнемо з того, що Верховна Рада України ухвалила в першому, щоправда, читанні законопроект, який дасть змогу чоловікам добровільно підписувати контракт на військову службу після шістдесяти років. Така лібералізація, вона є як ініціатива, до речі, і з боку профільного міністерства. Від Міноборони там анонсували, що вже до кінця року, наприклад, можна буде обрати фах і мобілізуватися в ту чи іншу частину, підрозділ, дякуючи там застосунку безпосередньо «Резерв плюс». А от щодо цієї ініціативи, які є перспективи, наскільки ці процеси можуть бути спрощеними, а головне, наскільки це матиме запит у, відповідно, чоловіків шістдесят плюс?
Дякую вам за підняте запитання. Дійсно, четвертого червня ми в парламенті проголосували у першому читанні законопроєкт, який дозволяє всім бажаючим чоловікам шістдесят плюс укласти контракт на добровільній основі строком на один рік із наступним продовженням для того, щоб відбувати службу у Збройних силах України, у силах оборони. Єдиним лікарська комісія має дати висновок про те, що ця особа є придатною для служби. Також дається певний випробувальний термін два місяці, де якщо немає ніяких питань, то відповідно все далі продовжується. Якщо ні, то можна розірвати однією з сторін даний контракт. І також є погодження командира частини, який, власне, має дати погодження, що він готовий цю особу взяти на службу, а якщо це офіцерські звання, то Генштаб. Що би я і ми десь готуємо в правках, все ж таки я прихильник того, щоб на рівні командирського складу вирішувати пошвидше ці питання, бо, знаєте, чим більше погоджень, тим довша ситуація затягується. Це перше питання. Друге, ініціатива насправді йде від самих е, чоловіків, які готові після шістдесяти виконувати свою функцію, які в основному це можуть бути посади. Є, по-перше, категорія чоловіків, які все життя військовослужбовці, і вони хочуть, і це їхня справа життя, і вони готові продовжувати це робити. Вони мають відповідні фахові знання, навики, і дуже багато хто з них, якщо це офіцери, займають відповідні профільні посади в штабах, і їхній досвід є досить важливий. До мене особисто дзвонили мої побратими зі «Свободи», які зараз там є з фронту. В них є дуже багато чоловіків, які готові продовжити службу після шістдесяти. І цей законопроєкт насправді очікують наші командири також, для того, щоб залишити, зберегти тих фахівців, яких вони сьогодні мають. Тому наше сьогодні завдання між першим і другим читанням пройти оптимально всі ті поправки, які будуть внесені на Комітеті оборони, і винести законопроєкт до другого читання, щоб на кінець року цей вже був закон і він запрацював. І ми би поповнили наші війська тими, хто дійсно бажає і хто має відповідні навики.
Так, дуже важливо розуміти про градацію процесів, про почерговість, про кроковість, так би мовити, покроковість. І щоб людина, перш ніж приймала рішення, була максимально поінформована. Саме над цим в контексті цього законопроекту і працюють парламентарі. Вам дякуємо за ваші коментарі. Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, була гостею.